В вас мудрість вічна і любов жива, а хто же вас народжував слова, хто ті суцвіття звуків винаходив, що стали потім мовами народів?
Що для кожного з нас значить рідна мова? Слова, які ми чуємо, що можемо написати і прочитати, дуже багато. Без тієї мови, без букв не було б нашої нації, українського народу. Не було б ні історії, жодної великої дати, жодного великого імені.
Значний внесок у розвиток слов'янської культури та мистецтва зробили брати Кирило та Мефодій, просвітителі, провідники християнства, творці слов'янської писемності.
Кирило створив слов'янську абетку на основі грецької, змінивши її, щоб передати слов'янську звукову систему. Були створені дві абетки – кирилиця і глаголиця.
Новий алфавіт отримав назву кирилиця на ім'я візантійця Константина, який прийняв чернецтво та став Кирилом, а допомагав йому у цій справі старший брат Мефодій.
Брати проводили також просвітницьку діяльність, перекладали старослов'янською мовою богослужебні книги, зокрема Євангелія та Псалтир, а також самі писали оригінальні твори і проповідували православ'я.
Двадцятирічна просвітницька діяльність Кирила і Мефодія та їхніх учнів мала всеслов'янське значення. Вони підняли освіту і культуру слов'янських народів на високий щабель, заклавши тим самим основу церковнослов'янської писемності, фундамент усіх слов'янських літератур.
Наймилозвучніша, найспівучіша та найбагатша серед усіх слов'янських мов є українська. Перша згадка про українську мову йдеться вісімсот п'ятдесят восьмим роком.
Щорічно двадцять четвертого травня у всіх слов'янських країнах прославляють святих Кирила та Мефодія, а також святкують День слов'янської писемності та культури.
Без писемності жодна нація не могла б самовизначитися, розвинутися, заявити про себе. Тож вивчаймо історію своєї батьківщини – України.